З'явились дрони, виникла і майстерня, розповідає заступник командира батальйону безпілотних систем сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Володимир Шугаєв. Тут ремонтують та вдосконалюють безпілотники.
Самі дрони потребують доволі часто якоїсь адаптації, доробки, переробки під різні а, умови, якби умови фронту, починаючи від там очікуваних і запланованих відстаней, радіо, радіочастот, якихось комбінацій нашого та ворожого ребу і так далі. А так і є дрони, які не камікадзе, які багаторазово, це в першу чергу розвідники, які дуже часто використовуються, є майже у всіх, так і бомбери, або якісь спеціальні дрони, в тому числі для перехоплювання, для логістики, для там привезення, під, підвезення чогось або навпаки забирання чогось в іншому напрямку. А ось, тобто багато з них не летять в одну сторону, вони якби повертаються по декілька сотень вильотів на борт і якби постійно потребують як перевірок, так і, так і обслуговування.
Дрон можна ремонтувати безліч разів, говорить військовослужбовець Володимир.
Коли, наприклад, там на позиції там її, мабуть, все, все, всяке буває, тобто обстріли пошкодити. Після цього ми робимо заміну частей, які вже, наприклад, пошкоджені, або ж дивимося, тестуємо їх всякими приладами і потім віддаємо назад. На даний момент це йде ремонт антени «Мавка». Якщо ще, наприклад, там плата пошкоджена, то ми її замінимо вже корпус, ну ми можемо на принтері все зробити. <laughs> Так що варіантів хватає у нас.
Олександр проєктує та виготовляє деталі для дронів на три де принтері. У цивільному житті він, говорить, був конструктором.
Пілоти приходять, говорять нам, що треба, і ми це виконуємо. Ну, приносять дрон, треба от зламали. Мені приходиться це перемальовувати, бо моделі нема і, і ремонтувати. Да. Частіше приходиться їх ремонтувати, тобто там частіше вони, вони падають, і теж всі деталі надруковані на три де принтерах, вони дуже ламкі. В основному це йде навіть покращення серійних дронів. Там, допустимо, щось на заводі зробили, ну, нам це не підходить, то ми це міняємо, треба відповідно передруковувати всякі кріплення і тому подібне.
Потреба у безпілотниках у військовослужбовців є завжди, говорить Володимир Шугаєв.
Дрони полегшують життя в першу чергу піхотинців, тому що дозволяють як раніше виявити, так і якби не дати ворогу до них дійти, добратись, так і забезпечити їм якби постачання, підвезення продуктів, води, медикаментів, боєприпасів. Є потреба в різних дронах, є потреба в спеціалізованих, є потреба в тому, щоб в переході на якісь відкриті і інтеграції дронів між собою, щоб це була не, якби, не поодинока історія окремого екіпажу, окремого оператора, а об'єднана система. А в цілому роботи тут є багато.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсонщина.